Всім привіт! Рубрика «Огляд стану». Suzuki Jimny. Автомобіль настрій, автомобіль, який дуже і дуже приносить багато задоволення на оффроуді. Це, напевно, одна з самих прохідних автомобілів, на якій можна їздити без підготовки, досить таки в серйозні оффроуд тури. Значить, друзі, що за автомобіль? І продається він. Чому продається? Ну, продається по причині, я вже вам говорив, Honda H R V, яку я залишаю собі, мав залишити цей автомобіль. Я, в принципі, його для себе і підготовив. Він сервісований, обслужений, підварений, я зробив все абсолютно, але ситуація склалась таким чином, що я, ви ж всі знаєте, привіз для брата Honda, для брата вона виявилась зашумною. Honda залишається в моєму користуванні, а Jimny буде продаватися. Значить, що це за автомобіль? Тільки не лякайтесь, будь ласка. Це Suzuki Jimny тисяча дев'ятсот дев'яносто восьмого року народження, один і три бензин, повний привід, рама, мости, ну, абсолютно все, що може бути в ньому присутнє. Значить, по автомобілю було зроблено дуже і дуже велику роботу по підготовці для того, щоб автомобіль ще багато років міг служити вірою і правдою. Значить, ну, найперше, зараз покажу вам під капотом, що я робив. До речі, як відкривається тут капот. Бачите, ось тут. Ну, це мав би бути японський автомобіль. Ну, він є японський, чистий японець. І з цієї сторони тому капот відкривається так. Підкапотний простір. Значить, почнемо спочатку. Заміна комплекту ремня ролика Г Р М з помпою. Заміна ременя, двох ременів оцих маленьких. Заміна всіх роликів. Повністю всіх. Е, далі новий термостат. Заміна сальників клапанів. Я вже вирішив, що машина дев'яносто восьмий рік. Е, вже раз я її розбирав. Зараз не замінити сальники клапанів. І виникне проблема, можливо, буде під'їдати масло, можливо, воно вже пересохло, я почну активно кататись і буду мати проблему. Вирішив не ризикувати і вирішив замінити сальники клапанів. Значить, замінені сальники клапанів, все передивилось. Далі, заміна прокладки на металеву впускного і випускного колекторів. Чому замінив? Ну, мені порадив механік, каже: Степан, ну, раз залишаєш собі, думаю, краще заміни, тому що вони вже такі досить, каже, зношені. От ці прокладки виглядають вони вже поганенько. Тут я поставив такі хороші, якісні, металеві, які вже, в принципі, мають не зноситись фактично ніколи. Ну, якщо ви їх, звичайно, не будете розбирати. Нові абсолютно свічки, ну, звичайно, масла, фільтра, оці всі речі, це навіть не обговорюється.
А далі, що ще робив? Підкрас заднього, задньої накладки. Ну тут під капотом, в принципі, якщо ж можна сказати, що ще якісь роботи. Тут проводилась обробка ось така, бачите, позаливалось все пушечним салом, мовілью, переробкою. Тут все залито. Також це масло, до речі, це не, не вода. Це все залито для того, щоб автомобіль більше не пускав корозію. Тут все пролито. Всі хворі місця, які я вивчив в неті цього автомобіля, я проляв всередину, пролив капот також мовількою. Всі хворі місця, які я вивчив по цьому автомобілю, я їх намагався усунути для того, щоб автомобіль далі не е, пускав корозію. Тому що машина стара, дев'яносто восьмий рік, і на ній де-не-де вона почала вже проявлятися. Ззовні, по зовнішньому вигляду, її не було зовсім. Тобто автомобіль, в принципі, по кузову був зовнішньо ідеальний. Жодної корозії в неї не було. Так, що фарбоване? Фарбований капот і якесь, мені здається, крило. Ну, без шпаклівки, нічого такого там немає. Фарбував ось цю накладку. Фарбована ця накладка, вона була продерта. Далі наклеїчки невеличкі. Сюди, наклеїчки сюди, наклеїчка оффроуд. Тут реклама мого YouTube каналу. Ну, я не вважаю, що це щось таке погане. Можу без проблем вам зняти, здерти його, якщо воно вас, ну, не влаштовує. Далі, що ще по зовнішньому тут я робив? Оце скло. Досить важко було мені його знайти, воно було тут розбитим. Я знайшов від Джимніка новішого, новим купив двадцять п'ять доларів, але виявилося, що в новішому Джимніку дзеркала на трішечки менші. Двохсторонній скотч, в принципі, все стало, все працює, але ну от трішки воно менше. Але воно, коли сідаєш за кермо, і коли тобі не сказати, то ти не помічаєш, що там такий момент присутній. А далі, тонування. Трошки темніше задня частина, нормально, легко тонована передня. Для чого? І також полоска тут така. Це п'ятнадцять сантиметрів, мені здається, я дав, ну, від сонечка, для того, щоб можна було по трасі без проблем їхати. Чому я тонував її в круг? Немає кондиціонера. От. І без кондиціонера, коли затонована машина, ну, в ній набагато простіше їхати, не так е, жарко і не потрібно відкривати прямо повністю вікна. Так, це по зовнішньому вигляду ніби все. Освіжив диски. Вони от зараз в такому гарному, в принципі, гарно виглядають. Також, друзі, поварка порогів зсередини. Так, тут я покажу вам багажний відсік. Тут, до речі, регулюється сидіння для задніх пасажирів. Досить цікава тема. Багажник і так маленький, але от сидіння регулюється і можна навіть там прилягти поспати, хто хоче залізти. Якщо десь далеко їхати на риболовлю чи в мисливські угіддя, то можна прилягти навіть отак. Ну, Зрозуміло, що це все і при тому, що у вас багажник не буде зайнятий. А, поварка порогів. Поварив я пороги. А, далі чотири точки по автомобілю, які в них мають проблеми в Джимініка. Я зараз вам розповім, які. Джимінік, в принципі, має досить стандартні проблеми, які є всіх Джимініків. Тут зараз не видно, тому що я зробив повну обезшумку днища. А тут луска від риби. Бачите? Останній карп на шість кілограм, який я привіз Джимініком. А, значить, цятка отут підварювалася, це проблема. Цятка і цятка позаду біля сидіння, і тут так само. З іншої сторони, цятка тут і цятка там. Тобто там десь такий шмат металу десять на п'ять сантиметрів вирізалась, поло, поло, ну, де живий метал, полоса вирізалась. От, і приварювався новий абсолютно метал. Тому отака історія. По цьому розібрались. Далі, обезшумка. Як я її обезшумлював? Обезшумив я повністю днище і оці боки. Тобто тут зараз така хороша, якісна обезшумка. Де ка пе пе? Тут, де коробка, я дав два шари, а ось тут три шари дав. Я, ну, спробував спочатку, думаю, якщо буде мені заважати, я відклею, але ні, не заважає ні педалі, користуватися зручно, тобто все абсолютно нормально. Тому я а, зробив так, що тут три шари, і зараз на трасі при швидкості дев'яносто сто автомобіля е, самої коробки передач абсолютно не чути. До цього було, ну, відчутно, що це повноприводний автомобіль. Навіть були чути легкі перемикання, коли переходиш, ну, з, на вищу передачу. Було таке, ну, відчутно, як в джипі, коли коробка стоїть в тебе фактично під ногами, біля ніг цокання таке. Тут зараз тиша повна і, в принципі, автомобіль зовсім змінився в плані експлуатації. Ти їдеш на шосе дев'яносто сто, він абсолютно не відчуває, не шумить, ти майже не чуєш двигуна, тому що частково щит, де двигун, я також його обезшумив подвійним шаром ось туди доверху. Тому так. Пробіг. Тут один і три бензин, до речі, двигун на чотири циліндра. сто сорок дві тисячі зараз має машина пробігу. Є тут оригінальні релінги, на яких можна зацепити, е, зацепити можна сюди кунг, ну, багажник, і, в принципі, перевозити все, що вам, ну, все, що вам буде необхідно е, на цей автомобіль. Так, що ще, друзі, робив по цьому автомобілю? Ну, Ця штучка на вихлопну була вчіплена. Реєстрація, звичайно. А, масла в двох мостах, в роздатці і в ка пе пе. Залито нові, нову оливу. І все, що варилось, все, що було зроблено, все оброблялось антикором. Я думаю, що тут видно. Так, де все варилося, все обробилося такою бітумною мастикою. Вся рама пролита, напевно, чотирма чи п'ятьма банками мовілі, такої рідкої, яка проникає в корозію. Частково, де я не міг пролити мовілью, я заливав переробку. Переробка всередині, вона там дуже має класну таку проникну здатність, створює масляну плівку, туди потім не буде стояти там водичка, і водичка не, не буде шансу водичці ну, викликати корозію металів. Тому так. Ось така машина, яка її ціна? Саме цікаво. Ціна шість тисяч доларів. Повністю підготовлений на хорошій резині, в якому проведено повне абсолютне Т О. Для тих, кому дорого, хто хоче купити собі Jimny і хто думає, що легко знайти Jimny в класному стані, будь ласка, купуйте в іншому місці, я нічого не маю проти. Ви можете придбати і за п'ять, ну, можете потім провести всі процедури, які я провів по автомобілю, і отримати знову шість або і більше. Ну і хочу сказати, що Jimny фактично ем, Unreal знайти з таким станом рами, як тут. Навіть дві тисячі п'ятий - четвертий роки чомусь рами в цих автомобілів, ну, мають проблему. Проблема в районі номера кузова. Тут ідеально номер кузова читається, номер, точніше, рами, абсолютно ідеально. Так, він з іншої, мені здається, сторони. Так, він з тієї сторони. Ідеальний абсолютно номер рами. Ось він. Бачите, як він читається легко. Рама не гнила абсолютно. Я її плюс пролив мовілью такими декількома шарами. Кузов, зовнішня частина самого Джимініка абсолютно без корозії. Е, нема ніде нічого не вилазить, і рижики ніякі. Все виглядає, я вважаю, що ну, дуже класно. Тому так, кому цікаво, шість, торгуємось, як завжди, якихось двісті доларів на, ну не знаю, на що там ви захочете поторгуватися, це нормально, хоча тут, по, цій, по цьому автомобілю, в даний момент вже нічого робити не потрібно. Ну, можливо, я би зробив тут розвал сходження, І, і все. І, ну, на перспективу, якщо плануєте використовувати в жорстких оффроуд умовах, е, я би замінив би радіатор на, або на, на збільшений, е, є така практика, люди міняють на збільшений, або е, просто замінив би на новий для того, щоб охолодження було трошки ефективнішим, тому що, ну, радіатор оригінальний, дев'яносто восьмий рік, там однозначно є якісь відкладення, і це не так ефективно, якби мало би бути для машини, яка буде використовуватися в жорстких, лісових, польових, піщаних і будь-яких інших дорогах, умовах. Ну, я думаю, ви бачили відео, коли я тягав ним прицеп півтори тони по полю, абсолютно на холостих обертах. Все працює, все їде, все тяне, проблем нема. Тому так, цікаво. Набирайте дорого, не пишіть, мені не цікаво ваші коментарі, хто кому дорого. Пишіть об'єктивно вашу думку, хто їздив на такій машині, кому вона цікава, хто знає, які можливості цього автомобіля на оффроуді. Пишіть отакі речі, розповідайте людям, що це за автомобіль. Але писати дорого, та я куплю її за три, та ця машина не стоїть і тисячі доларів. Ну, якщо для вас вона не коштує, значить не коштує. Коштує для того, хто шукає собі конкретно автомобіль за призначенням. Живий і вже сервісований, який можна от сьогодні взяти і їхати будь-куди. Всім добра, всім гарного настрою, всім пока.